Друзі, вашій увазі кафе «Спельта» на Подолі. Це дуже відома своєю якістю і смаком пекарня. І ось ми сьогодні взяли таємний box у Спельті. От, щойно винесли, не відкривали нічого. Самим дуже цікаво, що там. Хочемо побачити. Так, перший пакетик таке тістечко, це кекс. Почекай, ну ще раз, бо погано було видно. Ось такий кексик. Ну, це якесь схоже на дуже дивно. Ну і тут великі коробочки, бачите, ще дві коробки, досить великі такі. Перша коробка — це тут щось. О, це шмат хліба. Найкраще, звісно, це хліб. І найкраще пахне хліб. Бачите, який гарний з маком. Це найкраще хліб. Шмат свіжого, хруст, хрусткого такого. Ну і ще одна така правильної форми коробочка. Так, тут подивимося, що тут. Це в цій коробочці. Це штрудель, чи напевно штрудель все ж таки яблучний. Да, штрудель. І ще остання крайня маленька коробочка. І тут, а це, напевно, сосиска в тісті. Ну, зараз ми дістанемо її, подивимося. Це, скоріш за все, ж таки сосиска в тісті. Ну, та, ну розламай і глянемо, що це. Чи це сосиска в тісті? Та, ні. Так. Ні, так, це сосиска в тісті, так. Ось так, друзі. Значить так, підсумовуємо. За триста п'ятдесят гривень. Одна сосиска в тісті. Ось вона. Потім е, кусочок яблучного штруделя, ось він. Далі у нас найкраще це кусок, половинка хрумкого свіжого хліба із маком, сірий хліб. Ну і тут якась маленька така, якийсь кекс. Тому так, чотири одиниці за триста п'ятдесят гривень. Ну, пишіть в коментарях, чи воно того вартує. Як ви знаєте, спельта не є дешева, це досить дорога така штука, але, але бачите, ну, потрібно спробувати. На смак напишемо в коментарях, чи воно смакувало. До зустрічі наступного разу.